Кажу про це, оскільки воно мене дуже вражає в цьому часі, що проблема не в тому, чи я вмію молитися, чи не вмію молитися. Проблема в тому, чи Ти любиш чи не любиш того, хто любить тебе найбільше. І чи ти стаєш як дитина, і кажеш: Ісусе, допоможи, бо я собі не даю ради. І визнаєш йому любов, розумієш? Тільки я хотів би, щоб ми в сьогоднішньому вечорі ночі, молилися. Як дитятка, які цілковито безпорадні. А Святий Дух є тим, який хоче вести нас в найгарніший роман, для якого ми були створені між тобою і твоїм Богом. Обручальні відносини між тобою і твоїм Богом. І тоді. Почнуться чудеса, і ти не будеш змушений просити очі, чи ви могли помолитися, бо Ісус дивиться, а ти мені скажи, чи ти любиш? Так, я тебе люблю, то я тобі даю. Розумієш, дорогі мої, я не заперечую заступницьких молитв, бо в костелі заступництво є нечувано не важливе, але Але перед тим як ти прибіжиш до якогось священика, то свідом собі Ісус є в мені. Я буду шукати, я шукати щом, якихось там посередників, коли творець чудес є в мені і чекає, чекає, чи я довірюся йому і скажу: прийди. Я тебе потребую, допоможи мені з глибини серця. Немає чогось такого, як невислухана молитва. Я тільки один раз в новому завіті, в писанні святого Якова сказано, та коли ви просите, то не одержуйте, бо просите, ви недобре. а для того, щоб використати це для свого задоволення, щоб втамувати свій егоїзм, втамувати свої щоденні потреби, що теж не є погане, але може обернутися проти вас. Чому? Тому що в молитви є Отче наш. Пам'ятаєте, що нам на початку, на початку обожнюємо того, хто є всім, коли він може бути для мене всім, коли він є єдиний. Запам'ятайте це, дорогі. Він може бути всім тоді, коли Він єдиний. Бог хоче бути Богом єдиним. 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 Коли буде для мене єдиним, тоді буде всім. Він мене запрошує цього вечора до того, щоб я увійшов обручальні відносини з ним на такому рівні, якого ніколи раніше не мав. І він буде рухатися цієї ночі, в цьому прагненні і смутку, щоб вилити на тебе обручальні відносини. обручальні, щоб ти увійшов на рівень закоханого серця, так сильно. Що між твоїм серцем і його серцем ніхто і ніщо не увійде. Так вони будуть пригорнуті один до одного ті серця. Свята Тереза від дитятка Ісуса казала, що Він дає нам з глибини наших прагнень, тобто дивиться, як сильно його прагнеш. Якщо дуже його прагнеш, то він дасть тобі себе в міру твого прагнення. Зараз я хотів би, щоб ми запитали самі себе, як я прагну Бога? Йде вчитель з учням і розмовляють про те, про що ми зараз розмовляємо, переходять через річку. І раптом. Друже, я вчитель, а ти учень. Учень каже: пане, я хочу Бога, я прагну Бога. А вчитель підрізає учня, голівенька до води, і тримає його, той хоче витягнути голову, а вчитель його тримає весь час. Нарешті його пустив. Учень каже: Вчителю, що ти зробив? Ти хотів мене втопити, а вчитель каже як будеш прагнути Бога, так як повітря, він прийде. Яке я маю прагнення сьогодні? Сьогоднішнього вечора. Так він прийде, відповідаючи на твої прагнення. Тому ми мусимо молитися до Святого Духа за те, щоб вклав у наші серця прагнення Бога в міру, яка не має міри. Без міри. він хоче тебе без міри. Не обмежуй до своїх матеріальних потреб, до своїх щоденних потреб. я хочу тебе без міри. Боже. І щоб, зараз я б хотів, щоб ми всі помолилися, встаньте. дорогі встаньте. Заспівайтемось до Матері, Матері Божої помолися мірям, щоб Марія стала зараз біля нас, поклала нас свої долоні і щоб вона молилась за прагнення, щоб Святий Дух вклав у наші серця, прагнення Бога. На рівні любити усім серцем із всіх сил, цілею душею і цілою силою своєю, щоб він був єдиним і щоб він був усім. тоді почнуть відбуватись чудеса. Заспіваємо, дорогі. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie ty jesteś? Stępuje duch święty. Gdzie ty jesteś? Niebo staje się. Do nieba, mój niebem jest Twój syn. Weź mnie, weź mnie do swego łona. Miriam, aby Twój Syn żył we mnie. Pomódl się, Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś? Wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś? się czas pociek jest w ramu do nieba ty, moi niebe jest Twój syn we mnie we śnie do swego łona Jezusa zajaśniał, jak Ty. Pomódl się, Miria, aby Twój Syn żył we mnie. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś? Wstępuje Duch Święty Gdzie Ty jesteś Niebo staje się W imię Tyś jest Bramą do nieba W Twoim niebie Jest Twój Syn Весь мене до Святого відбувством заюса, заясняв, як Ти. Попроси Марію, щоб була тою садівницею, яка доглядає світ твоїх прагнень. Щоб вона підтримувала вогонь твоїх прагнень Бога на такому рівні, якого ніколи раніше ти не мав. Пам'ятайте, дорогі, до кінця життя, Бог черпає спрагнень, які ти маєш в серці, дасть тобі стільки, як ти сильно його прагнеш, не буде змушувати тебе. Щоб дати тобі себе, коли ти його не хочеш, або прагнеш когось, або щось більше, ніж його. Дорогі, увійдемо зараз, приходить мені таке натхнення, щоб увійти в покуту, понизитися перед Господом, під Христом Ісуса Христа. Чи клякнеш, чи ляжеш Христом, що небудь. Просто хай твоє тіло співграє з твоїм серцем, дорогі мої, спокутуймо і перепрошуємося за те, що так багато людей, так багато суці, так багато речей є для нас привабливіше, ніж Ісус, що стільки з нас, ми, як священики, особливо, щоб ми хотіли сказати так, як Святий Павло, все вважаю за сміття. Щоб могти Але пізнати Ісуса. Але моє щоденне життя є, показує, що я все вважаю вона, за більш ніж привабливіше, ніж Ісус. Все для мене дуже привабливіше, що дає світ, ніж пізнання Ісуса. В цьому моменті даю йому терпеливість. Він дав мене всього себе, він віддав за мене своє життя, а я навіть часто не маю часу на щоденну молитву, розумієш? Який це біль Його серця, коли легковажимо Його любов'ю, коли, коли все і всі, і всі для нас є навжливіше, ніж Він. Духу Святий, прийди зараз крізь наші серця, пройди крізь наші серця, покажи нам, кого або що ми обожнювали в нашому житті. Хто був для нас найважливіший, ніж ти? Кого ми кохали більше, ніж тебе? Це Він був для нас цілим світом, був всім і єдиним. А не Ти. Духу Святий вилий на нас жаль. І приниження нашого серця так сильно хочемо тебе перепрошувати дуже сильно. О, святий Духу, скинь з, з престолу всіх суперників Ісуса в нашому серці, О, Святий Духу, покажи нам, хто або що є для мене важливішим ніж Ісус, кого більше прагну. За ким більше сумую, ніж за Ісусом, О Святий Духу. Проливайся на нас в покуті, в покуті і поніженні. Ісусе, змилуйся над, змилуйся над нами, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Хочемо Тебе так перепрошувати, що так часто Ти просто додаток до нашого життя, а не сенс нашого життя. Найбільша любов нашого життя, найбільшим сумом і прагненням нашого життя. Примхи цього світу так часто забирають нам серця, які ти хочеш мати для себе. О Святий Духу, Духу Святий. Переконай нас, переконай нас. За нас. Як сильно нам то болить, коли людина нас легковажить, коли інша людина, від якої нам залежить, якого кохаємо, немає для нас часу. Відчуваємо, що ми для нього байдужі, як це нас болить? Як тебе, як тобі це має болити Ісусе, наша байдужість і вражливість, тебе, який до тебе хто створив вразливість, який є безмежно вразливий, Ісусе Христе, Ісусе Христе. Прости нас, так дуже хочемо визнати, що найбільше прагнення нашого серця є те. Щоб ти був єдиним і щоб був усім. Будьмо теж, люди заступниками за наших найближчих, за твого чоловіка, твою дружину, твоїх дітей, за твій дім. Спокутуємо зараз за те, що в нашому домі Ісуса трактують з таким легковаженням і відкиненням. О Духу Святий пролися на нас, у сльозах, потряси наші серця, щоб ми справді побачили, що ми тобі робимо. Що ми тобі робимо? Як ти почуваєшся, коли ми маємо час на все і на всіх, тільки не для тебе в нашому серці. Як дуже самотнім Богом ти є в нас. So. you yeah. Пам'ятаєте, як сестри Фаустині, tym, що, кажу про те, що коли приходить у святому причасті, є в руці священника в його долонях, Його серце дивиться на наше серце. І коли бачить суперника в тому серці, ким є суперник? Той, кого любиш більше, ніж Ісуса, Хто для тебе важливіший, ніж Ісус. То я для тебя, тебе всім у твоєму житті, але це не Ісус. Ісус каже, приходжу через долоні священника до серця тієї людини, але відразу ж з нього виходжу зі всіма ласками, подарунками, дарами, які я для нього приготував. Пам'ятайте, дорогі, що він нечувано вразливий, вразливий на байдужість в любові. Будь холодний або гарячий. Якщо ти лід теплий або байдужий, викине тебе, попросту викине, бо це так болить. Твоя байдужість так його болить. Дорогі, це дивне, але, але Ісус так, так не болить ненависть до, до Нього, як байдужість до Нього, як байдужість на Його любов. По чому можу пізнати, що його вже нема в моєму серці? Це така пустота і холод. Камінь. Келя. Ісус каже, по пустоті в серці ті душі можуть зрозуміти, що мене вже там нема. Скільки святих причасть, після яких повертаюсь до лавки, і тут є пусто. Пусто. Бо мої думки, моє серце є цілком де інде біля когось іншого. Тільки не при ньому. дорогі, подивіться зараз на його хрест. це неможливо, щоб любити його так, як він хоче, щоб його любили нашими силами. Хочемо отримати ласку через руки Марії, яка стоїть перед Христом. Візьми в такому пророчому жесті. Дивіться дорогі на хрест. Встаньте зараз, погляньте на хрест. Prorocze, і в такому пророчому жесті візьміть своє серце і, Марія, і хай Марія з з разом з тобою доторкнеться твоїх твої долонь буш і вклади своє серце до найсвятішого серця Ісуса. Вклади своє серце до найсвятішого серця Ісуса. І, і скаже, Ісусе, розпали моє, моє серце. Воно таке байдуже до тебе. Хочу тебе так любити. Як, Як прагнеш ти прагнеш бути, бути любленим мною, Йезу, Ісусе, черпни з, з мого прагнення. Моє серце, моє серце у твоєму найсвятішому святі. серці. Як Нехай буде цілковито розпалене і палаюче для тебе. Прошу Тому цю ласку при заступності Матері Божої. палаюче серце Ісуса, любов'ю до Тебе. Амен. Амінь. Амен. Амінь. Амен. Амінь. Амінь.